З вантажного морського контейнера в сучасний пересувний комплекс із лазнею, гарячим душем та повноцінною пральнею. Сконструйований і зібраний одним із провідних чернігівських підприємств спеціально для наших захисників, він може працювати як із підключенням до мереж, так і повністю автономно. А відтак бути корисним на позиціях без умов або максимально близько до передової. Перша така баня на колесах вже понад 4 місяці вірно служить тим, хто у лютому-квітні втримав Чернігів і продовжує битися за нашу незалежність на різних ділянках фронту. Цю ж майже ідентичну, але технічно досконалішу днями передали іще одному військовому формуванню.
Від імені захисників України, які виконують бойові завдання в одних з найскладніших точок, вам велика, велика вдячність.
Користуйтеся на здоров'я.
Дуже вам дякую.
От. Ну, можу зазначити, що це другий банно-пральний комплекс, який їде в найгарячішу точку зараз бойових зіткнень. І я думаю, що він буде слугувати хлопцям, і хлопці будуть задоволені.
Щоби задіювати весь його потенціал і розуміти, що і як функціонує, інженери-розробники провели інструктаж та обмінялися контактами з оборонцями, які, власне, ним і користуватимуться. Створений фактично з нуля з порожньої металевої коробки, комплекс утеплений, має технічну секцію, а також 4 зони всередині – з пральними машинами та сушарками, роздягальнею та місцем відпочинку. Далі розміщені рукомийник і полиці для особистих речей та одягу, індивідуальні душові кабіни, а також баня із дерева із топкою ззовні. Є примусова вентиляція, освітлення та розведена по дну конструкції самопливна каналізація. Роботу всього цього за неможливості підвести комунікації забезпечують два потужні дизельні генератори – бойлер, промисловий водонагрівач, а також ємність для запасу води. На передову ще один банно-пральний комплекс відправився того ж дня. Забезпечувати комфорт нашим хлопцям і дівчатам там, де ще нещодавно це здавалося нереальним.